Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Укремформ. Україн Десятий рік триває війна. Сьогодні вже 468-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми всі з вами стали свідками чергового терористичного акту Російської Федерації країни-агресора, який здійснив підрив. Наше Каховське ГЕС, тож саме зараз ми будемо говорити про це. Хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Це Наталія Хендель, дослідниця Женевської академії міжнародного гуманітарного права і прав людини. Пане Наталія, з нами онлайн. Вітаємо вас, пані Наталю. Сподіваюся, ви чуєте нас. А також ми Микола... Так, що... Микола Юрлов, старший юридичний радник Трус Ханс». Вітаю вас, пане так. Микола. Тож питання, яке зараз постало перед всіми нами, як мають бути першочергові, які мають бути першочерговими діями країни нашої країни, нашої держави щодо у правовому, само правовому поля щодо притягнення до відповідальності країни терориста після цього терористичного акту? Прошу, пане Мико, вітаю. По перше, необхідно дуже чітко усвідомлювати, що мова йде про Порушення Женевських конвенцій, зокрема додаткового протоколу до них, стаття 56, якого прямо забороняє напади на установки і споруди, що містять небезпечні сили, а саме, греблі, дамби і атомні електростанції, такі об'єкти не повинні ставати об'єктами нападу навіть у тих випадках, коли такі об'єкти можуть бути воєнними цілями. Тобто навіть у таких випадках. Мова йде про те, що Каховська гідроелектростанція перебувала під контролем окупантів. Відповідно, вони повністю несли відповідальність за все, що відбувається на її території. Отже, жодне їхнє твердження про те, що вона могла бути якимось чином використана українцями під час контрнаступу, не мають під собою жодного фактичного підґрунтя. Це прямий напад і, скоріш за все, є серйозним порушенням додаткового протоколу до Женевської конвенції. Пані Наталію, що ви думаєте з цього приводу? Я перепрошую, повторіть, будь ласка, бо я не почула. Запитання. Ми говорили про це, якими мають бути першочергові дії зараз нашої держави щодо того, щоб притягнути до відповідальності країну терориста. Добре, за все, як щойно зазначив пан Юрій, що дійсно мова йде про порушення як конвенційних, так і звичайних норм міжнародного гуманітарного права. Відповідно, дане порушення може кваліфікуватися як воєнний злочин через порушення. Зокрема, статті 56 першого додаткового протоколу, також е, ці наслідки, які е, були внаслідок даних воєнних дій, відповідно до навколишнього середовища, щодо довготривалих дов... наслідків, теж можуть кваліфікуватися як екосид. І відповідна стаття в кримінальному кодексі України є це 441 стаття, і також тут можуть бути супутні кваліфікації через кваліфікацію воєнний злочин, це тероризування цивільного населення, це створення умов відповідно через знищення Каховської, через знищення даної дамби. Є буде проблема з водопостачанням для цивільного населення, яке проживає на Херсонській в Херсонській області. Відповідно. Це також доповнює відповідну кваліфікацію щодо порушень серйозних порушень міжнародного гуманітарного права відповідно і є ймовірним воєнним злочином. Пані Наталі, пані пані Миколу, питання буде до вас, до яких зараз які зараз інстанції міжнародні українські мають бути залучені до цього процесу, до процесу збору доказів, до процесу, який буде сприятиме тому, щоб покарання таке відбулося. Ну, По-перше, варто зазначити, що е, Україна тісно співпрацює з Міжнародним кримінальним судом, який має юрисдикцію розглядати е, всі події, які відбуваються на нашій території, починаючи з 2013 року. Відповідно. Міжнародний кримінальний суд може розглянути ці події в контексті статті 8 частини 2 пункту Б підпункту 4, а саме умисне вчинення нападу з усвідомленням того, що такий напад призведе до випадкової загибелі чи поранення цивільних осіб, або за події шкоди цивільним об'єктам, чи масштабну довготривалу та серйозну шкоду навколишньому природному середовищі. Мова йде про те, що в даному випадку у нас, скоріш за все, є факт вчинення Російською Федерацією чергового воєнного злочину. Відповідно, має бути дуже чітка і абсолютно одностайна комунікація, як з боку державних, так і неурядових організацій щодо неприпустимості подальших воєнних злочинів, а відповідно Наданню подальшої військової, фінансової, і політичної підтримки України для того, щоб ми змогли звільнити всі наші території і припинити подальші воєнні злочини, пані Наталю. Дійсно, я погоджу теж погоджуюсь з па і в даному випадку щодо механізму. Є механізм міжнародного кримінального суду щодо саме. Притягнення до міжнародної кримінальної індивідуальної відповідальності вище військове та політичне керівництво Російської Федерації, тому що в таких діях ми бачимо саме планову політику вчин порушення міжнародного гуманітарного права зі сторони військовими Російської Федерації під час саме даного міжнародного збройного конфлікту. Давайте поговоримо про реакцію міжнародного співтовариства. Ми бачили вже заяви деяких європейських лідерів. Чого ми ще чекаємо, на які кроки? Ми чекаємо на надання подальшої військової підтримки України. На даний момент, на нашу думку, найбільш ефективним способом є саме. Невпинна, непохитна підтримка України для того, щоб ми могли звільнити всі наші території. Це буде найбільш дієвим і ефективним кроком, який дозволить в майбутньому порушити юридичні процеси або пожвавити ті процеси, які зараз тривають, з метою притягнення до відповідальності безпосередніх осіб винних вчинених цього злочину. Дякую, пані Наталі. Що ви скажете з цього приводу? Знову ж таки, я погоджуюся з вищесказаним. Також потрібна є політична підтримка України, і відповідно ця підтримка повинна бути як на міжнародному рівні, в межах міжнародних організацій, так і на національному рівні через заяви відповідних держав, які будуть спонукати, по-перше. Припинити агресію Російської Федерації, по-друге, притягнути Російську Федерацію до міжнародної відповідальності, як політичної, так і матеріальної, і відповідно теж задіяти а, інститут індивідуальної міжнародної кримінальної відповідальності щодо притягнення винних за скоєння злочинів воєнних злочинів проти людяності і злочини гоноциду, які вчиняються в Україні. В зв'язку з агресією Російської Федерації і сьогоднішня ситуація є підтвердженням насправді цієї системної політики проти України і проти українського народу зі сторони Російської Федерації. Перш за все, мовиде про політичне керівництво Російської Федерації та її військове керівництво. Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу долучатися. Доброго дня, Оля Опанасенко, Укранфорум. Наслідки сьогоднішнього злочину РФ стосуються не тільки вільної частини України, але й окупованих територій. Скажіть, будь ласка, яким чином документуються злочини на окупованих територіях? Чи це можливо взагалі? Дякую. Я почну. Uh, я представник громадської організації ЧУЗ ХАУНС. І одним із напрямків нашої роботи є безпосереднє документування злочинів, які вчинені в тому числі і на окупованих територіях. Ми не можемо повністю розповідати про ті інструменти, які у нас є, для того, щоб ми проводили цю роботу з метою забезпечення безпеки свідків. Але можемо запевнити, що ця робота ведеться і не тільки нами, а є ціли дві коаліції, які громадських організацій українських, які спільно документують всі факти порушень прав людини, воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду, які вчиняють російські окупанти. Пані Наталю. Лише хочу зазначити, що до окупа... окупаційних територій, то відповідальність за забезпечення всім необхідним, включно з питною водою, так з безпекою, лежить перш за все відповідно до приписів міжнародного гуманітарного права на державі окупанту. Відповідно. Все, що стосується порушень цих приписів, можуть також бути кваліфіковані, що це серйозні порушення міжнародного гуманітарного права, як відповідні воєнні злочини і правозахисні організації українські документують при можливості дані порушення, і відповідну діяльність здійснює прокуратура України. Дякую вам. Дякую. Я знаю, шановні колеги, що ви всі входите до коаліції п'ятої ранку. Коаліція опублікувала вже офіційну а, позицію, заяву свою. Якщо можна, давайте проговоримо цей момент, яка вона, в чому її суть і яка ваша спільна позиція з цього питання. Я ще не бачив остаточної версії коаліці... заяви, тому а, не можу поки що. Ще... Пані Наталі, можливо, ви вже в курсі цієї заяви? Ну, по перше, в заяві засуджуються такі дії, вони кваліфікуються теж як ймовірне порушення відповідно міжнародного гуманітарного права, як знову ж таки, як вже наголошувалося і конвенційних норм і звичаєвих норм міжнародного гуманітарного права, враховуючи, що Об'єкти і споруди, що містять небезпечні сили, вони мають спеціальний захист відповідно до міжнародного гуманітарного права. І, а... Відповідно, високий поріг захисту. Через це ці дії дійсно кваліфікуються можуть кваліфікуватися як воєнний злочин. І також говориться що про те, що враховуючи наслідки на для навколишнього середовища, то відповідно такі дії можуть кваліфікуватися як екоцид, бо в українському кримінальному кодексі відповідна стаття є, і також треба враховувати довготривалість цих наслідків для навколишнього середовища України. Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, дякую вам за цікавість. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами. А ми дякуємо нашим збройним силам. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні.